Всіх вітаю, мотобратва. Я знову на зв'язку. Хочу сьогодні з вами поділитися інформацією, як я нещодавно ставив мотоцикл на облік. Брав номера, техпаспорт. Коротше, сьогодні так, вкратце все поясню, що до чого. Значить, по-перше, ви заходите в інтернеті, є там, виходить, сайт МВС, де як і що зареєструвати мотоцикл. Стаєте в електронну чергу, підв'язуєте, ну там або в розділі ви через банк ідентифікуєте свої дані, або через Дію. Тобі ж, ну, ви там побачите все, то есть є детальна інформація в інтернеті, але я просто чого сьогодні записую відео, тому що зараз висять бази на переоблік, на реєстр і так далі. Якщо ви там, може, стикалися з ЦНАПом, в ЦНАПі теж бази висять, ніхто нічого не дає, ніяких витягів. Тобі ж зараз дуже зручно і дуже швидко можна поставити на облік мотоцикл або іншу якусь техніку, якщо вона у вас з нуля. Ну, то есть з заводу ви там щось купили новеньке. І от зараз саме той час, який вам необхідно скористуватися. Чому? Пояснюю. Я це все пройшов. По-перше, я став в чергу на наступний день. Любий час, люба, як то кажуть, під вас вже підлаштовується, тому що, ну, там все вільно, скажімо так. По-друге, ти приїжджаєш, ніяких черг не треба очікувати, тебе обслуговують і все. І ти з документами виходиш через хвилин 40-45, в тебе вже техпаспорт та номери вже є на мотоциклі або на якійсь іншій техніці. Тобто, що я записую таке коротеньке відео. Зараз, якщо є в когось можливість, не відтягуйте цей, як то кажуть, процес в довгий ящик, тому що зараз це все можна пройти без ніяких цих всіх бігунців.
Посередників, самі робите, це все дуже швиденько. Вартість, я номери купляв, ну, була, виходить, серія, там одні були цифри, я зробив там, щоб в мене була сімка. Бо сімка — це в мене фартове число. Тобі ж, реєструєтесь, буквально на наступний день в будь-який час приїжджаєте, вас вже будуть чекати, тому що, ну, я приїхав, на мене вже цей працівник чекав. Я взяв там чергу на 12-ту, він без 10 вже сидів, чекав мене в електронній, виходить, електронне табло, і там вже висвічувались мої дані з моїм талончиком. Тобто, що по сумі? Вся ця процедура 900 з копійками виходить, реєстраційні послуги, плюс техпаспорт, получається, там ще в районі 100 гривень. Ну і я замовляв цифру, щоб сімка була, то мені вийшло ще 300 гривень. Ну, в общій сумі в мене вийшло майже 1400 гривень за весь цей пакет документів. Коротше, це перший раз в мене так все вийшло, тому що я минулого разу Шанрая реєстрував, то це в мене моя черга випала через 2 тижні. Я прийшов, очікував ще 4,5 години чергу, тому що були тривоги і так далі. Тому що машини там перереєстрували, ну, коротше, таке було. Тобі ж, я ось записую це відео у нас. Де ти? У нас 20.01, ось 12 година. Якщо там ще в недільки чи дві, я так думаю, будуть, або тиждень, або, ну, в середньому. Так що, хлопці, в кого мотики не зареєстровані, реєструйте і вперед, щоб не було ніяких питань. Поки все вільно, поки нема ніяких черг. Це, як то кажуть, моя рекомендація. Ну, поки ще їжджу на транзитах, бо я транзити не здавав. І, в принципі, все. За порядком, знову ж таки розповім. Реєструєтесь в електронному кабінеті. Там, получається, або через Приват, або через Дію замовили реєстраційні послуги транспорту, там є такі перше або перереєстрація. Якщо перереєстрація, навіть черги не буде. Коротше, реєструєте, займаєте чергу, де вам необхідно, в якому місці. Тобто там у мене Кропивницький, я вибираю МРЕО Кропивницького, і там вже після вибираєте час і талончик у вас висвічується Скажімо так, він підтверджується я через Приват24 реєстрував. Підтверджуєте, все, у вас електронний талончик є, ви на той час приїжджаєте на запланований з документами. Документи необхідні, сертифікати, теж ті, що дають з мотосалону на новий мотик. Потім паспорт, код. Ну, в принципі, і все. Ну і гроші. На всяк випадок беріть 2000, мало ли, може щось там у вас ще будуть якісь питання. Ну, отак от. Дуже хотів це відео записати ще раніше, але, як то кажуть, в зв'язку з можливостями, коли в мене вийшов час, то я вам це відео запишу. Сьогодні тепленько, то сьогодні можна і викатити мотик, з вами поспілкуватись, щось новеньке, цікавеньке розповім. Отже, кому інформація була цікава, чекаю лайк, підписку. До зустрічей. Якщо щось необхідно, підскажу. Може, щось упустив з моменту, але ну, начебто все розповів. Якщо що, до побачення. Гарного всім дня, настрою. Всім пока.